Повість временних літ традиційно вважають основою української історії, але за її урочистими рядками приховано значно більше. Літопис, створений на початку 12 століття, починає розповідь не з витоків Русі, а з 858 року від візантійського імператора Михайла і з 862 від покликання варягів. Це був продуманий політичний крок. Літописець працював як ідеолог, творячи історію під династію, що прагнула узаконити власне походження. Тому хроніка починалася там, де з'являлися Рюриковичі, а все попереднє свідомо загорталося в тінь. У вступних словах, звідки пішла руська земля і хто в ній почав спершу княжити, міститься суть задуму. Не про походження держави, а про те, хто має перше й головне право на владу. Племінні князі та давні династії, що могли підважити унікальність Рюриковичів, опинились під мовчазною цензурою. Саме так зникла з оповіді могутня древлянська династія, а долю князя Мала літопис обірвав без пояснень, хоча він був впливовим політичним діячем свого часу. Так само замовчували походження Малуші, матері Володимира Великого. Її древлянське коріння робило династичну картину набагато складнішою, тому літописці знецінили її, назвавши робичицею. Але факти свідчать протилежне. Її брат Добриня, теж названий рабом, виховував князя, керував Новгородом, а його рід продовжував відігравати велику роль у державних справах. Це зовсім не вписувалося у міф про чисте походження Рюриковичів. Такі перекручення стали фундаментом імперського наративу, який пізніше підхопила Московія. Українське минуле втиснули в рамки зручної моделі, де історія нібито починається з Рюрика і веде до московського старшого братства. Частина академічних традицій і досі відтворюють ці схеми. Утім, давня Русь була складною мережею племінних князівств – полян, древлян, сіверян, уличів, тиверців, кожна зі своїми владними традиціями й родами. Київ мав власних князів задовго до приходу варягів, і без повернення цих імен історія залишається неповною. Сьогодні настав час відновити справжню пам'ять не для створення нових міфів, а щоб очистити її від чужих. Нам потрібно повернути не лише факти, а й забутих князів та династії, що існували задовго до нав'язаних схем. Тільки так ми побачимо справжню Русь, різноманітну, багатодинастійну, і повернемо собі право на власне минуле.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.